Запланували відпустку, зібрали валізи, вже уявляєте, як приймаєте сонячні ванни та купаєтесь у Чорному морі в Одесі. Не радійте завчасно, адже придбати квиток у напрямку південної Пальміри виявляється справжня проблема. Як не зіпсувати відпустку і все ж купити білет до українського моря, знають наші журналісти.
Якщо вас розчарували біля Коломийської залізничної каси, що квитків до Одеси немає, ймовірність, що білет хтось здасть і ви його придбаєте, дуже мала. В період літніх відпусток квитки розбирають як гарячі пиріжки.
Ну, хотіла б вас запевнити в тому, що ситуація покращиться, але, на жаль, напевно, що ні.
Залізничниця пояснює, легше до Одеси дібратися зі Львова, оскільки саме на цій станції чіпляють ще два додаткових вагони до потяга Чернівці-Одеса. Також спробуйте шукати квитки з пересадками у найближчих обласних центрах. Не пошкодуйте витратити час і знайти квиток самотужки на офіційному сайті Укрзалізниці, постійно оновлюючи сторінку. Вхопити квиток, який хтось здасть, все ж реально. Поїздка обійдеться у сто шістдесят — триста гривень. І це найдешевший варіант. А якщо ж із залізничним квитком таки не пощастило, можна поїхати автобусом. Тут ажіотаж менший. За три дні до поїздки квитки в наявності є. Автобус відправляється з Коломиї о п'ятнадцятій сорок п'ять і вже через сімнадцять годин ви будете в Одесі. Скільки коштує квиток?
триста вісімдесят шість двадцять чотири.
Є ще один варіант доїхати до берега Чорного моря – Блаблакар. Коштувати це буде приблизно так, як і квиток на автобус, хоча доїдете швидше. Але відпустку все ж варто планувати завчасно і в першу чергу подбайте про квитки. Уляна Верстюк, Сергій Гурмак, Сергій Угрин. Події ен те ка.